Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ще одну частину виробів з балтійським бурштином. В основному в невеличких акуратних прикрасах. Хто спостерігає за моїми відео, знає також, що є ексклюзивна лінія, але її я покажу окремо, тому що коли об'єдную, то дівчата просто губляться. Я думаю, що наступне відео з бурштином буде десь в суботу або неділю. Нагадую, що це вироби від польських майстрів, всі в сріблі 925 проби. Проба стоїть, але вони не мають бірок, тому що вони просто не передбачені. Почати хочу з ось таких неймовірних підвісок з деревами. Це така найбільша прикраса в сьогоднішньому відео. Є їх в мене цілих 5 штучок, вони всі схожі, але за відтінком можуть трошечки відрізнятись. І також за розташуванням кольорів трошечки різняться. Ось показую вам їх всі разом, як бачите, всі з міксами. Артикул у цих дерев 139. Середня вага підвісок 12,2 грами. Давайте на прикладі однієї роздивимось. Дуже класна і стильна підвіска, довжина в неї 6,3 см, це з вушком, і ширина 3,8 см. Ось таке вушко. Ще я хотіла обговорити з вами замовлення на бурштин, тому що дехто питає. Ось ці вироби, що я зараз показую, їх можна замовляти на повтор, але в кількості не менше 5 штук. Тому якщо буде багато бажаючих, на наступний раз обов'язково ми можемо замовити, причому з будь-якою комбінацією під ваше замовлення або в однотоні, або з якимсь іншим міксом. Вартість таких підвісок 2080 гривень, 57 доларів. Далі, дівчата, є ось таких 5 гарненьких каблучок з міксом камінців. Минулого разу багатьом не вистачило каблучок з міксом, є ось такий тепер варіант, і на майбутнє можна повторити. Тепер давайте по розмірам. Ось ця каблучка в 20 розмірі. Дуже класне поєднання, тут молочний, коньячний і ось такий золотисто-зелений. Дивіться, порядковий номер цих каблучок 140, середня вага 3,3 грами. Дивіться, оці дві верхні 18,5 розмір. На середньому пальчику розмір 18,2, в принципі, і на 18,5 пройде, але буде так тугенько, або на 18 і трошечки вільне. І на цьому пальчику розмір 17. До речі, дівчата, в мене ще є ось такі гвіздочки, дивіться, вони можуть підійти під цю каблучку. І є ще ось такі, вони, звісно, трошечки різняться, але теж можна до будь-якого міксу додати, на мій погляд. У цих каблучок прекрасна вартість 585 гривень, 16 доларів. Ширина каблучки приблизно 2,6 см. Далі в наявності ось така краса, браслетик номер 141 за вагою 13,2 грами. Довжина в нього 19 см, підійде десь на зап'ястя 17,5. В основі тут ось така коричнева шкіра, також можна замовляти на чорній. Мікс також камінців, ось такі квіточки.
Дуже симпатично виглядає. Застібка карабін. Ось так на ручці, дивіться. Діаметр цього срібного кола 2,6 см приблизно. Вартість 2445 гривень 67 доларів. І ще один є браслетик в наявності, він залишився з минулої поставки, артикул в нього 41, 15,5 грам. Дивіться, довжина тут 18 см, плюс 3 см подовжуючий ланцюжок, тобто до 21 см. Діаметр бурштину тут 1,1 см. І також тут мікс підійде до будь-якої прикраси з бурштином, універсальна річ. І вартість я пропишу на екрані. Чомусь не виписала собі. Ось так на ручці виглядає. Далі в наявності дуже оригінальна модель сережок під артикулом 142, середня вага 4,2 грами. Є три пари в наявності з коньячним бурштином, зеленим та молочним. Вони йдуть на ось таких петельках, без застібки додаткової, але я вам можу в посилку покласти силіконові заглушки. Але тут досить довга петелька, тому вони не втратяться. Я обожнюю квадратну форму вставок в прикрасах, просто клас. Легенькі на кожен день, але при цьому не дрібні. Довжина сережок 3,8 см. Вартість 730 гривень 20 доларів. Далі ще одна дуже цікава модель. Сережки з ось такими кульками, є дві пари, темніші та світліші коньячні. Середня вага 6 грам, довжина 5,8 см. На вушці виглядають просто клас, при цьому вони легенькі. Артикул в цих сережок 143. Також можу вам покласти додаткові заглушки. Окрім бурштину, тут є ще ось такі жовті кульки, і мені здається, це цирконій звичайний, але може я помиляюся, але на бурштин не схоже. Так, і вартість таких сережок 1025 гривень 28 доларів. Далі в наявності ще дві пари дуже оригінальних сережок під артикулом 144, вага 5,7 грам. Також тут мікс, коньячний, зелений та такий медово-лимонний бурштин. Також тут ось такі петельки. Довжина 4,3 см. І вартість 985 гривень 27 доларів. Далі хочу показати вам декілька пар сережок з кульками. Вони всі матимуть артикул 145, але також є ще підпункти, тому що вони відрізняються за діаметром. За рахунок цього змінюється вага та вартість. Перший варіант 145,1, вага 3,60 грам. Дуже симпатичні. Діаметр бурштину тут 1 см, загальна довжина сережок 4,8 см. Англійська застібка.
Я знаю, ви дуже сумували за кульками, і я також, це дуже універсальна річ, і на подарунок класно. Вони бюджетні, 620 гривень, 17 доларів. Наступна пара 145,2, 4,60 грам вага. Тут різниця, повторююсь, тільки в діаметрі бурштину 1,2 см. Наступна пара 145,2, 4,60 грам вага, 1,2 см діаметр кульки і довжина загальна 5 см. І вартість 800 гривень, 22 долари. Наступні дві пари мають однаковий розмір і діаметр, але трошечки відрізняються за кольором, тому це артикул 145,3, це 145,4. Ці верхні більш темніші, ці трошечки світліші. Вага середня 4,3 грами, діаметр кульок сантиметр, довжина 5 сантиметрів. І вартість 730 гривень, 20 доларів. Тепер, дівчата, хочу показати вам мініатюрні підвісочки зі знаками зодіаку. В наявності є абсолютно всі знаки з різними камінцями, але зараз я покажу 4, які за датами найближчі. Першим будуть у нас терези. За вагою вони приблизно 1,5 грами, є дві ось такі з зелененьким бурштином і три коньячних далі показую. І ось три варіанти з коньячним бурштином. Всі дуже симпатичні, тут не дуже велике вушко, тому ланцюжки потрібні тоненькі. В мене ще є декілька штучок ось таких снейків, там, здається, 40 або 45 сантиметрів. Кому цікаво, ви пишіть, будемо щось підбирати. Так, дивіться, вартість таких підвісок 330 гривень, 9 доларів. Розмір 2,1 на 2,4 см, це з вушком. Тепер, дівчата, скорпіони, середня вага 2 грами, 2 на 2,5 см. Також дві зелененьких вставки і три коньячних. Дівчата, повторюся, є в наявності абсолютно всі знаки, чиї сьогодні я не покажу, їх все одно можна замовляти, пишіть мені, і я вам відправлю фото. Я їх буду просто показувати в наступних відео. Вартість скорпіонів 365 гривень, 10 доларів. Так, наступні в нас стрільці, також три коньячних, дві зелених вставки. Вага грам 96 середня, розмір 1,9 на 2,3 см. Вартість також 365 гривень, 10 доларів. Вони всі приблизно 9-10 доларів, трішечки відрізняються. І останній на сьогодні козиріг, вага грам 80, 1,3 на 3 см. Вартість 330 гривень, 9 доларів. А тепер, дівчата, хочу показати вам ось таку оригінальну підвісочку у вигляді велосипеда. Тут у нас рухомі колеса, дивіться. Артикул у підвіски 147, вага 5,9 грам. Ось таке вушко.
Дуже оригінальна прикраса, але тільки одна. Можна буде на наступний раз замовити. 4,7 на 3 см розмір. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі дивимось гвіздки з артикулом 148, вага 1,5 грами. Коньячний бурштин. Ось така застібка. Ця сторона квадрату приблизно 6 мм. Вартість 295 гривень, 8 доларів. Далі дивимося ось таку гарну скрипку. Це в нас брош під артикулом 149, 8,60 грам. Ось такий гарненький бурштин молочний тут стоїть. Лише одна в наявності, дівчата, кому потрібно, також замовимо на наступний раз. 2,3 на 5,5 см розмір. Вартість 1460 гривень, 40 доларів. Далі дивимося ось такі гарні хрестики, артикул 150, середня вага 2,95 грами. Три хрестики з міксами ось такими і два однотонних. Розмір 2,6 на 4,5 см. Ось такі вушка. І вартість 550 гривень, 15 доларів. І останніми хочу показати декілька пар гвоздиків з молочним бурштином. Ці під артикулом 151, діаметр у бурштину тут 8 мм, середня вага грам 85. Вони всі трошечки відрізняються за кольором, ці такі більш жовті насичені, ці більш мутні. Такі застібки. Вартість таких сережок 400 гривень, 11 доларів. І остання пара, артикул 152, 1,5 грами вага. Тут менший діаметр у кульки 7 мм приблизно. Вартість 330 гривень, 9 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть у особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!